Чи стикнеться Росія з дефіцитом боєприпасів наступного року?
Ну, дефіцит є, але вони просто везуть з усіх усюди. Це не про те, що в них їх не буде, це більш про те, що вони почнуть їх використовувати більш економно. Бо нам показують, що якимось чином їх везуть. Просто може бути зменшення, да? А от загалом все-таки їх є.
Чи є ймовірність, що війна в Україні закінчиться в 2024 році?
По планам є така ймовірність. Є плани, які якби заплановано, і всі до цього готуються. Єдине, що мені не дуже подобається, що якось будуть приторможувати срок завершення. Може, це саме з цією зброєю якось у нас тут зв'язана історія допомоги. От у нас починається, знаєте, того, що маловато нам допомагають, накриваються всі постачання. От саме з цього історія. І в кінці говорять, що так, ми зможемо, але якось самі сроки знову ж чуть-чуть вони здвигаються далі. І ми будемо бачити це тормозіння. Так що моя відповідь, що більше всього, що так.
Чи справді росіяни сформували з українських військовополонених батальйон і відправляють його на фронт?
Я думаю, що так. Його дуже сильно готували, і це якась історія противовіз. Ну, це буде, у нас же ж оті російські є, і це, щоб показати, щоб було один-один, нам такі показують. Так що моя відповідь так.
Чому США вирішили саме зараз відправити до України радника з інфраструктури?
Це я правильно розумію, що це відбудова, да? Це щось таке, да, ви маєте на увазі? Дивіться, чому перепитала. Я так розумію, що в нас знову пішли тіньові схеми, і щоб, не дай Боже, не прийшли оці такі чарівні думки, які в нас люблять проводити тут. На всякий випадок противовіз, щоб відслідкувати і перевіряти чесність. От воно якось про це більше.
Чому останнім часом в публічному просторі значно почастішали заяви про можливість виборів під час війни?
Це одна з умов. От що хочете мені говорити, це одна з умов для того, щоб отримати зброю, щоб отримати підтримку, якщо хочете. І вона є, і на цьому наполягають.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чому саме зараз прихильність до України у Південній Америці почала суттєво зростати?
Тема розширення війни, тут якось війна стала до них ближче. І це про те, що якось більше зрозуміли, що це може стати ну, дуже до них близьке, і це на всякий випадок, щоб це все закрити для ясності. Саме через це.
Чи отримає Україна від ЄС 250 мільйонів євро на швидке відновлення до кінця цього року?
Я думаю, що отримає, але там, як завжди, да, там по всім даним хтось там буде тормозити, потім вони там домовляться і ми його отримаємо, але отримати ми його отримаємо. Ну, не без концертної програми, але ми вже до цього звикли.
Чи вдасться Пентагону суттєво наростити виробництво 155-міліметрових снарядів протягом півроку?
Моя відповідь так, воно вдасться, але для початку там вони теж якимось чином шукають на рівні того, що готові десь платити, щоб це взяти зараз. Але наростити наростять.
Чи вдасться домовитися Україні з ЄС про закупки українського зерна для допомоги Близькому Сходу?
Моя відповідь так, єдине, що це не просто якби домовляння, це якась боротьба, от, чи за ринок, чи за те, щоб ми туди постачали. І скажу зразу, що люди, які будуть це добивати, це буде нелегко. Але ми будемо їх постачати іще з якоюсь країною. І ще якась країна сюди в цей союз теж буде, якби з двох рук іде зерно.
Чи справді Росія намагається повернути собі експортовану зброю, щоб компенсувати нестачу озброєння?
Так, це взагалі йде зараз на всіх парах, про це говорять, якимось чином навіть щось вже й повертають. Так що так, це сама топова ідея, і вона просто зараз розвернута по максимуму.
Чи вдасться подолати спротив Угорщини щодо прийняття України в ЄС?
З часом так, але це довга історія, тому що вони будуть триматися до останнього, при тому взагалі затягувати це рішення. Так що я думаю, що це такий довгий період, якщо зразу хочеться час, ну, я не знаю чому, але мені хочеться сказати, що це біля 2 років або щось біля оцього, саме цієї дати.
Чи буде ефективним новостворений департамент охорони здоров'я при Міноборони?
Ну, я не можу його назвати суперефективним. Чому? Тому що якісь певні дії будуть, але потім вони будуть якось співдружності із ними. І якби на виході ми бачимо просто якусь економію просто грошей. Ну, мені маловато із цього, щоб я сказала, що там суперефективно. Частково ефективне, оце що я можу сказати.
Чи справді США витратили 96% виділених Україні коштів?
Я думаю, що це правдива інформація. І якби так виділили, там іще щось вони там не доказують, але в принципі так, це воно близько до правди.
Чи справді в Москві починаються масові бунти проти війни?
Це взагалі топова ідея. І ми зараз по зірці, по колесу фортуни і навіть по десятки кубків ми будемо бачити перше, що це не одноденна і не одночасна акція. Вона буде розширятися по колесу фортуни, якось вона буде підхоплюватися і нестись взагалі по країні. І далі навіть нам говорять, що це буде дуже масово. Туди будуть і діти йти, і дорослі, і молоді. Так що дуже моя відповідь так.
Чи буде укладена найближчим часом угода про перемир'я в Газі?
Ну, не зараз, це чуть-чуть пізніше. Воно буде не зараз. Нам дають ідею, що мають щось завершити те, що вони запланували, і тільки після цього буде перемир'я. Тобто зараз будуть певні дії, вони доб'ються того результату, а тільки після цього.
Чому в ЄС впевнені, що Угорщині не вдасться заблокувати 50 мільярдів євро для України?
Воно вже, знаєте, якось по закону пройшло, по тому, що якби підтримка загальна, я не думаю, що там заблокують теж не... Просто є якісь там інстанції, воно по всім інстанціям пройшло. І якби вони просто зараз зобов'язані це робити, бо якщо вони якось затримують, то це буде порушення закону. От якось про це воно.
Чи вдасться росіянам побудувати залізницю між Ростовом та Кримом через територію України?
Ну, те, що не подобається всім, але я зараз скажу, це якась частина домовленості. Я, наскільки розумію, вони там стоять горою і вони за це воюють. Моя відповідь на сьогодні так.
Чому Мінкульт вирішив перевірити на автентичність мощі святих в Києво-Печерській лаврі?
Підтвердження істинності інформації, бо всім здається, що це вивезли. Є якась інформація, що їх, може, це і не тих святих, і не ті мощі. Ну, якась отака історія.
Чи отримає Україна додаткові системи ППО «ХАВК» від Іспанії?
Я думаю, що так.
Чи завершиться повністю процес декомунізації в Україні протягом наступного року?
Моя відповідь так, і воно буде на рівні і закону, і на рівні дії. Я, наскільки розумію, по карті сила, там, можливо, навіть будуть якби примінятися сила за те, що вони якось будуть чи проявлятися, чи показувати, і, може, навіть і садити когось будуть. Так що моя відповідь так.
Смерть помічника Залужного – навмисне вбивство чи випадковість?
Я все-таки його переношу до випадковості, саме людина, яка повела, ну, якісь неправильні дії, нам взагалі дурні дії. І ще раз кажу, я дивилася, що це людина була на підписку, і всі ми розуміємо, що іноді ми чинимо щось нерозумне. І він теж людина. Подобається це комусь чи ні. У мене все-таки така історія. Навмисні дії, до речі, будуть теж перевіряти, наскільки я розумію. Але підтвердження не буде.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.